Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина друга. Розділ п'ятнадцятий. Чотири. Хоча у нього й була рація, Дрю Ті Баррі не відгукнувся на Френкову команду доповісти. Він її навіть не чув, бо вимкнув свій вокітокі. Дрю виліз якомога вище, наскільки це можливо, щоб не виявити себе, і дістав з-за спини свою Везербі. Кут націлювання не був таким вдалим, як він сподівався. Крізь оптику Везербі було видно сарай із гофрованого металу. Задні двері в'язниці стояли відчинені, довгастим прямокутником вливалося світло в коридор, але шлях до середини захищав той парубок за сараєм. Баррі побачив лікоть, плече, частину голови, але той швидко сховався після єдиного позирку туди, де досі залишалися Елмор Перл із Доном Пітерзом. Дрю Ті Баррі мусив завалити цього хлопця, і йому аж свербіло зробити постріл. Так, спусковий палець у нього буквально свербів, проте він знав, що утриматися від пострілу краще, ніж зробити хибний. Він мусив зачекати. Якби Перл або Пітерз знову кинули камінь, це могло б підбити того парубка внизу цілком висунутися головою і подивитися, що відбувається. Але Дрю Ті Баррі не сподівався, що так трапиться. Елмор Перл надто обачливий, а той дрібний жирний гівнюк Пітерз тупий, як червак сліпий. Визирни, ти сцикун, думав Дрю Ті Баррі. Двох кроків буде достатньо, чи й одного. Але, хоча Білі Ветермор зіщулився і аж присів, коли бахнув динаміт, він тримався своєї позиції за сараєм. То вибух снаряду базуки змусив його підхопитися на рівні. Він виступив на крок за прихистку сараю, дивлячись у напрямку вибуху, і це подарувало Дрю Ті Баррі той акуратний постріл, якого він чекав. Дим вирував над в'язницею, кричали люди, торохтіли постріли. Навмання, звісно. Дрю Ті Баррі не терпів стрілянини навмання. Він затримав дихання і натис гачок своєї гвинтівки. Результат був цілком задовільним. У приціл він побачив, як оборонця кинуло вперед, його сорочка розлетілася клоччям. Дістав його, слава Богу, промовив Дрю Ті Баррі, дивлячись на рештки Білі Ветермора зі своєрідним сумовитим задоволенням. Гарний був постріл, якщо я вже сам це говорю. Зміж дерев унизу теж пролунав постріл, а по ньому упізнаваний голос копа Елмора Перла. Ах ти ж сраний ідіот, що ти наробив? Що ти наробив? Дрю Ті Баррі завагався, та потім побіг назад до своїх приятелів, пригинаючись, дивуючись, що там ще за лихо трапилося.
П'ять. Клінт із Віллі бачили, як підкинуло у повітря Білі Ветермура. Коли Білі упав, він уже був безкостим м'ясом. Черевик, що злетів у нього з ноги, вертнувся вгору і відбився від піддашка сараю. Клінт було ворухнувся до Білі. Рука Віллі Берка, що відсмикнула його назад, виявилася на диво міцною. «Нє, нє», – застеріг Віллі, – «назад, лікарю, зараз туди не варт». Клінт намагався думати. Ми могли б спробувати залізти крізь вікно мого кабінету. Шибка там армована, але ґрат немає. Я можу подбати про шибку, сказав Віллі. Ходімо. Але замість вирушити він нахилився і знову вхопився собі за коліна. Шість. Дон Пітерс заледве чув, що Елмор Перл кричить на нього. Вклякнувши на колінах, він вирячився на свого колишнього напарника в зомбі-патрулі, який з розпластаними ногами і руками лежав на землі, і кров била фонтаном з діри при основі його горла. Ерік Блас дивився на Дона, давлячись кров'ю. «Партнере!» – крикнув Дон. Футбольний шолом насунувся йому на лоба, затуляючи очі, і він відштовхнув його назад сподом долоні. «Партнере, я не хотів!» Перл підсмикнув його на рівні. Ти тупий засранцю, а чи тебе ніхто не навчав дивитися, куди стріляєш, перш ніж тиснути на гачок? Ерік видав густе булькотіння, кашлянув дрібними бризками крові і обхопив руками руйновище свого горла. Дон хотів пояснити. Спершу гуркіт динаміту, потім другий вибух, потім шелест кущів у нього за спиною. Він був упевнений, що це хтось із людей того мозкоправа. Звідки він міг знати, що це Блас? Він стрелив, не думаючи, де вже казати про націлювання. Яка зла доля змусила цей постріл поцілити Бласа, який прийшов крізь ліс, щоб приєднатися до них? Я... я... З'явився Дрю Тібарі з повішеною через плече своєю Везербі. Що тут, чорти вас забирай? Дикий Білл Гікок щойно підстрелив одного з наших, сказав Перл. Він врізав Дону в плече так, що той повалився поруч Еріка. Хлопець ішов нам на допомогу, я гадаю. Я думав, він сидить там, біля автобусів, зайшовся Дон. Френк наказав йому залишатися там на випадок, якщо будуть поранені, я сам чув. Щонайменше це було правдою. Дрю Тібарі звів Дона на ноги. Коли Перл стиснув кулак, щоби вдарити цього зарюмсаного побілілого чоловіка знову, Барі перехопив його руку. Битимеш його, скільки твоя душа забажає, пізніше. Зіб'єш його нещадно, як гидкого пасенка, і я буду цілком на твоєму боці. Але зараз він нам може знадобитися. Він знає, що там і де розташоване, а ми ні. Ти дістав його? Запитав Перл. Того хлопа біля сараю.
Я його дістав, сказав Дрю Тібарі. І якщо за це коли-небудь заведеться у судовому слуханні, не забувай, ти дав мені зелене світло. А зараз покінчимо з цим. Вони побачили спалах яскравого світла на пагорбі поза в'язницею і інверсійний слід білого диму. За цим по той бік в'язниці пролунав інший вибух. Хто це, курва матір, пускає ракети з того горба? Запитав Перл. Не знаю, і мені байдуже, сказав Баррі, оскільки ми зараз позаду в'язниці, між ними й нами тонни бетону. Показав він на пагорб, з якого простягнувся інверсійний слід. Пітерзе, що за тими дверима? Спортзал, сказав Дон, прагнучи спокутати те, що він уже почав вважати вибачливою помилкою, такою хибою, яку будь-хто міг зробити. Я хотів захистити Перла, ну й самого себе, думав він, і коли це безумство скінчиться, Елмор це зрозуміє. Елмор, імовірно, мені подякує і пригостить чаркою у колесі. Та ген-ген, це ж був усього лише блаз, малолітній злочинець-психопат, яких мало хто бачив. Підпалив ту бідну бездомну нечупару так швидко, що Дон не встиг його зупинити. Там ті піхви грають у волейбол і баскетбол, по інший бік починається головний коридор, який ми звемо Бродвеєм. Та жінка в камері у крилі Ей, це прямо й ліворуч, недалеко. Тоді ходімо, сказав Перл. Ти попереду, скоростріле, у мене кусачки для огорожі. Дону не хотілося вести перед. Може, мені краще залишитися тут з Еріком, він був моїм напарником врешті-решт. Нема потреби, сказав Дрю Тібарі. Він сконав. Сім. Десь за рік до Аврори, коли Мікейла ще належала до нижнього класу тих, хто записує в Ньюз Америка сюжети затички, типу історій про собак, які вміють рахувати, або братів-близнюків, які випадково зустрілися після п'ятдесяти років розлуки, вона зробила сюжет про те, як люди з великими колекціями книг платять за опалення менше тих, хто не читає, бо книжки створюють добру ізоляцію. З цією думкою щойно розпочалася стрілянина, вона, ввібравши голову у плечі, поспішно ретирувалася до тюремної бібліотеки. Те, що вона там виявила, переважно обтріпані видання у м'яких обкладинках, було не зовсім такою ізоляцією, яку вона мала на увазі, а отже, коли в сусідній кімнаті вибухнула зв'язка динаміту і брикнула стіна, на неї обвалилися романи Нори Робертс і Джеймса Паттерсона. Вона вибігла назад на Бродвей, цього разу не переймаючись тим, щоб щулитись, але затрималася нажахана, подивившись у кімнату відвідувань, де те, що залишилося від Ренда Квіглі, було розмазане по підлозі і скрапувало зі стелі.
Мікейла була повністю дезорієнтована, на межі паніки, тож коли снаряд із базуки вдарив у крило Сі і в її бік здійнялася хмара куряви, нагадавши ті теленовини, які вона дивилася одразу після обвалу веж близнюків, вона розвернулася йти назад, туди, звідки прийшла. Не встигла зробити й трьох кроків, як чиясь міцна рука обхопила її горло, і Мікейла відчула, що гостряк холодної сталі вперся їй у скроню. «Привітик, дубцю солоденька», – промовила Енджел Фіцрой. Коли Мікейла не вмент відреагувала на привітання, Енджел сильніше натисла долотом, яке вона позичила в меблевій майстерні. Що це за херня там така відбувається? «Армагеддон!» – спромоглася Мікейла задавленим голосом, який геть не був схожим на її телевізійне цвірінькання. «Прошу, припиніть мене душити!» Енджел відпустила Мікейлу і повернула її обличчям до себе. Дим, що тягнувся коридором, приніс гіркий присмак сльозогінного газу. Вони закашлялися, але бачили одна одну досить добре. Жінка з долотом мала якусь сухоребру, настирну, хижацьку привабливість. «Ви зараз інакша», – сказала Мікейла. Мабуть, надзвичайно дурнувате зауваження, коли в'язницю штурмують, а одна з арештанток вимахує у тебе перед очима долотом. Але це все, що спливло їй до голови. Зовсім не сонна, справді бадьора. Вона мене розбудила, гордо сказала Енджел. Євка, так само, як тоді тебе, бо я мала важливу місію. І що ж це за місія? Оці от, сказала Енджел, показуючи на двох істот жіночої статі, що з'явилися в коридорі і пленталися явно байдужі до диму й стрілянини. Обривки коконів, що звисали з Мори Данбартон і Кейлі Ролінз, здалися Мікейлі схожими на шмаття зогнилого савану в якомусь фільмі жахів. Вони пройшли повз, не поглянувши на Мікейлу і Енджел. Як вони можуть? Почала Мікейла, але не встигла закінчити своє запитання, як попереду вдарив другий снаряд з базуки. Струснулася підлога, і досередини знову бухнув чорний дим, що смердів дизельним пальним. Не знаю, як вони можуть бодай щось зробити, та й байдуже мені, сказала Енджел. У них своя робота, в мене своя. Ти будеш помагати, або я можу вігнати оце долото тобі в горлянку. Що тобі більше подобається? Я помагатиму, сказала Мікейла. Геть журналістську об'єктивність. Важкувато буде пізніше створити репортаж про ці події, якщо вона, самі розумієте, помре. Мікейла вирушила слідом за Енджел, яка, здавалося, принаймні знає, куди йде. А що це за робота? Спитала вона.
Боронитиму відьму, сказала Енджел, або помру, боронячи. Перш ніж Мікейла встигла щось на це сказати, Джаред Норкрос виступив із кухні, що сусідила з тюремною пральнею, в якій його була залишила Мікейла. Енджел підняла долото. Мікейла вхопила її за зап'ясток. Ні, він з нами. Енджел подарувала йому свій найкращий погляд смерті. Правда, ти з нами? Ти помагатимеш боронити відьму? Ну, сказав Джаред, я планував сходити до клубу, зарядитися трохи екстазі, але, гадаю, я можу змінити свої плани. Я пообіцяла Клінтові оберігати тебе, сказала Мікейла докірливо. Енджел махнула долотом і оскалила зуби. Ніхто не дістане захисту сьогодні, крім відьми, ніхто не дістане захисту, крім Євки. Добре, сказав Джаред. Якщо це поможе моєму тату і поверне назад маму та Мері, я в справі. Мері, це твоя подружка? Запитала Енджел. Вона опустила долото. Не знаю. Не зовсім girlfriend, я гадаю. Не зовсім? Певну мить Енджел наче пережовувала якусь думку. Ти порядно до неї ставишся? Не штовхаєш, не б'єш, не кричиш. Нам треба забратися звідси, поки не задихнулися, сказала Мікейла. Йоу, я порядно до неї ставлюся. Тоді нема питань, як на лихо, сказала Енджел. Гайда, поїхали. Євка в м'якій камері в крилі Ей. М'яка камера, але тверді грати. Ви мусите стати поперед Євки. Тож тому, хто захоче дістатися до неї, треба буде пройти крізь вас. Мікейла подумала, схоже на жахливий план, що пояснює, чому Енджел каже «ви» замість «ми». А де будете ви? Командос місія, сказала Енджел. Мо я зможу завалити кількох, перш ніж вони дістануться аж туди. Вона помахала своїм долотом. Не бійтеся, я скоро буду з вами. Згодилася б якась вогнепальна зброя, якщо ви дійсно... Голос Джареда потонув у найгучнішому з усіх, що досі прозвучали в вибуху. Цього разу сипонуло шрапнеллю, здебільшого уламками стіни та стелі. Коли Мікейла і Джаред знову випросталися, Енджел з ними уже не було. Вісім. Що це за таке к херам було? Спитав Френк за кілька секунд по тому, як перший снаряд із базуки вдарив у крило Сі. Він підвівся на рівні і витрушував пил, землю і крихти бетону у себе з волосся.
У вухах йому не дзвеніло аж ніяк. Він чув те пронизливе сталеве виття, яке подеколи спричинялося в його голові після прийняття завеликої кількості аспірину. Хтось з отого от пагорба порушує правила запуску феєрверків, сказав Кронський. Мабуть, ті самі, що висадили в повітря шерифську управу. Ходімо, містере чинний шериф. Кронський знову виставив зуби в усмішці з золотим проблиском, та такій життєрадісній, що вона здавалася сюрреальною. Він показав на екран телефона, вліпленого у пластикову вибухівку. Там три нуль сім стало три нуль шість, стало три нуль п'ять. Окей, сказав Френк. Пам'ятай, не мнися. Хто мнеться, того в сраку трахають. Вони вирушили до розтрощених передніх дверей. Бічним зором Френк помітив, що на них дивляться ті люди, які йшли за бульдозерами. Схоже, ніхто не палав бажанням приєднатися до їхньої з Кронським операції, і Френк їх не ганив. Певне, дехто вже шкодував, що не пішов слідом за Террі Кумсом.